Ви міжнародні договори, ви знаєте, що ви робите?
Ви чим їдете? Автомобілем?
Заберіть.
Як ви зареєстрували автомобіль?
Я не реєстрував нічого.
Ну, як ви посвідчення водія отримали?
Я не отримав ніколи ніяке посвідчення водія.
А що, у вас немає посвідчення водія?
Я не користуюсь документами.
А чим ви користуєтеся? Як ви податки платите?
Тим міжнародними договорами.
Як ви податки платите?
Я не плачу нічого, я не працюю, я живу на землі.
Ну, то ви злісний.
Зараз.
Та що ви робите?
Ну, відкрийте,
Я викликав слідчу оперативну групу, ну я вас чую і так.
ну, я вас не чую. Відкрийте мені чуть, щоб я з вами говорила.
Я вас чую, говоримо.
Пропоную вам котре огляд на місці зупинки транспортного засобу на стан алкогольного сп'яніння проходити будете.
<clears throat> Я викликав слідчу оперативну групу, чекаємо її.
До чому тут слідча оперативна група, якщо ви повертаєте на відповідальність?
Тому що ви не даєте мені рухатись.
Добре, до лікаря-нарколога приїдете на Карбишева 2.
Та вас немає повноважень, щоб від мене щось вимагати. Ви не знаєте, хто я.
Які повноваження? Ви мене чуєте чи ні?
Ви не знаєте, хто я. Ви кажете, що я там якийсь Орест, але ж...
Орест Богданович.
Ні, та я не він. Та ви помилили.
Якщо ви будете ухилятися, це також буде рахуватися як відмова, що передбачено відповідальність частиною першої статті 130 Кодексу України.
У вас немає повноважень вимагати, тому що я не той, кого ви назвали. Це ваша суб'єктивна думка, що я вам схожий на нього.
Ваше посвідчення водія чи не страховий реєстраційний документ на транспортний засіб.
Це не транспортний засіб, це автомобіль. Він не знаходиться в розшуку.
Автомобіль, добре.
Тому у вас нема повноважень його затримувати. Він не знаходиться у розшуку.
В якому грошу? Добре.
Автомобіль не знаходиться в розшуку. В якому?
Я сам з першого руху 73 км на годину, дорога 50 населеного пункту.
Це не я рухався, це автомобіль рухався.
Правил
Я не рухався і я не Орест.
посвідчення водія, чим порушили пункт правил 2.1, чинний страховий поліс 2.1б, а також реєстраційний документ на транспортний засіб 2.1б. Зараз вас ознайомлю з вашими правами згідно статті 63
Та ви помилили. А ви до кого звертаєтесь? До Ореста?
законом, згідно статті 268 Кодексу України про
Я людина правосуб'єктності людини, ви помилилися, не фізична особа, я не Орест Богданович Радобенко, ви мене приписуєте до нього, але я ним не являюсь.
не вважати до водія право до свого адвоката, також можна перекладача, який англійською мовою приватно.
Тому згідно 6 статті Загальної декларації прав людини і 17 статті Пакту про громадянські політичні права, людина, де б вона не знаходилась, має право на визнання її правосуб'єктності.
Вам зрозумілі ваші права? Бажаєте з кимось звертатися? Добре. Домовляєтеся про завершення розгляду справи та притягнення вас до відповідальності частиною першої статті 126, а також частини першої статті 122, а частини 2 статті 36 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Ви давали присягу охороняти і не порушувати права людини. А згідно 3 статті Конституції України, людина, її честь і гідність є найвищою соціальною цінністю.
Сума штрафу складає 425 гривень. Маєте до днів оскарження податок не сплати.
Ви мене запшикуєте балончиком тут.
Якщо протягом 15 днів не оплати суму штрафу, сума штрафу буде подвоєна.
Ви порушуєте мою честь і гідність і право на свободу пересування, приплітаєте мене до фізичної особи, якою я не є.
У вас немає повноважень, щоб я бажав з вами щось робити. Ви юридична особа приватного права.
Пропоную вам третій раз пройти огляд.
Компанія під назвою «Поліція». У вас є...
Пропоную вам третій раз пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу.
Ви до кого звертаєтесь? До кого звертаєтесь?
До вас.
До мене до кого?
До вас, оце Орест Богданович.
Хто я? Ні, ви помилилися. Я не Орест Богданович.
Якщо ви відмовляєтесь від огляду на місці зупинки транспортного засобу,
Та як ви можете казати, що Орест, якщо я вам кажу, що не Орест, ви помилились.
Ви погоджуєтесь поїхати в нашому транспортному засобу?
От, ламають, хочуть виламати багажник.
Алкогольного сп'яніння.
Коли приїде слідчо-оперативна? Я чекаю слідчо-оперативну. Що ви мене як коршуни обліпили? Повідходьте. Я людина, я вам кажу, відійдіть. Ви маєте охороняти і захищати мої права, а не довбити мене, блін, і машину хотіти поламати. Що ви робите?
Є обов'язки.
Що ви робите? Поліція, блін!
Обов'язки у вас ще є.
Яке ви маєте право? Нема в людини обов'язків.
Є у вас обов'язки Конституції Конституції України.
Згідно чого? Згідно чого ви взагалі рядовий не шарите, вам не розказали.
Конституції, я вам кажу.
Я кажу, я не фізична особа, не громадянин України, вас немає повноважень це робити. Що ви робите?
Я відмову від проходження огляду
Захищайте права, їдьте, патрулюйте далі.
лікаря нарколога.
Їдьте, патрулюйте далі, вас немає повноважень від мене щось вимагати. Я користуюсь своєю власністю. Це не транспортний засіб, це для вас він такий. Він не знаходиться в розшуку. Для мене це автомобіль, яким я користуюсь. Навіщо ви балончиком пшикали в салон? Хотіли затруїти, щоб я вийшов, та собі пшикніть в голову, блін. Ви що, попридумували? Я вам сказав, що людина, вам що, не пояснили? Що охороняти і захищати права людини, а не фізичної особи, не громадянин.
Слухай, фізична особа, треба не порушувати правила дорожнього руху, створювати аварійну ситуацію для інших учасників, зрозуміло?
Я не порушував. Я не створював нічого для інших учасників.
І виконувати свої обов'язки, не заставляти когось іншого виконувати. Не їздити п'яним за рулем, це теж треба виконувати.
Нічого я нікому не заважав цим. Я цим нічого нікому не заважав, я не порушував.
Зрозуміло чи ні? Ти не будеш правила тут диктувати комусь.
Це автомобіль рухався з такою швидкістю.
Швидкістю. Треба швидкість на спідометр швидкістю.
А від мене ви не маєте права, бо я людина, вимагати щось, бо я навіть не за кермом зараз.
Ти зараз не будеш диктувати закритій машині і розказувати, хто що які має обов'язки виконувати.
Я все знаю, це законодавство.
Свої дотримуй, а не їздиш п'яний за рулем.
І згідно законодавства ви маєте охороняти і захищати.
Згідно закону, ти вивчи законодавство спочатку, а потім будеш диктувати його комусь.
Третя стаття найвища соціальна цінність.
Яка третя стаття? Чого третя стаття?
Спрямована, куди напрямок держави спрямований?
Спрямована чого?
На права і свободи, верховенство права. Який обов'язок? Людини? Де написано, що людина має обов'язок?
Було подано за нашу машинку, ми зупинилися на законну вимогу поліцейського. Відповідно, порушили пункт 20.
Та я не зміг зупинитися, бо я взагалі не за кермом, і це автомобіль рухався.
За відмову давати свідчення показання про себе та які самі яких визначені законом. Також згідно статті 238 маєте право ознайомитися з матеріалами справи, подавати пояснення, надавати докази зараз
Та ви помиляєтесь. Ви до кого звертаєтесь?
притягувати
До кого ви звертаєтесь? До кого звертаєтесь?
шукати відновлю, користуватися послугами перекриття та
Та ви некомпетентний, ви рядовий, просто ви нічого не знаєте. Вас просто, ну, ви тільки пішли сюди.
Вам ваші права зрозумілі.
Ви некомпетентний, я вам кажу, я не фізична особа.
Вам ваші права зрозумілі. Я вас почув. Добре.
Я не той, кого ви назвали.